Отримала на склад поставочку дитячого одягу MINOTI. Зараз зробимо огляд коробки. Покажемо вам наповнення. Так, дитяча сукня на вік три-чотири роки, дуже легесенька. Шортики малючок. Також шортики малючок. Шортики. Шортики на вік також до трьох років. Джинсові шортики дев'ять-дванадцять місяців. Спідничка три-чотири рочки. Ще одна така ж сукня можна розпакувати. На вік п'ять-шість рочків. Дуже легесенька. Штанці на вік десять-одинадцять років. Тут що у нас? вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Такий костюмчик, шортики. І ось така гарненька маєчка. Спідничка десять-тринадцять рочків. З переливом. Рубашечка два-три роки. Штанці дев'ять-десять років. Біленькі штанці такі ж десять-одинадцять. дев'ять-десять рочків. Розпакуємо одненькі. Ось такі розрізики на колінчиках. З карманчиками ззаді. Штанці вісім-десять років. десять-одинадцять. На дванадцять-тринадцять. На сім-вісім років. Спідничка одинадцять-дванадцять рочків.
Спідничка на вік одинадцять-дванадцять років. Рубашечка чотири-п'ять років. Дуже гарненька, дуже приємна на дотик. Шортики на вік чотири-п'ять років. Сукня сім-вісім років. Також сім-вісім, чотири-п'ять, шість-сім. Рубашка на шість-сім років. Спідничка одинадцять-дванадцять років. На п'ять-шість. Ось такий топ на бретелях. Дуже цікава тканинка. Це слюнявчики. Три в наборі. Кепочка. Сіточка взаді. Шортики чотири-п'ять років. Сукня легесенька, дуже оригінальна взаді. три-чотири рочки з підкладочкою. Спідничка одинадцять-дванадцять років. Шортики на сім-вісім років. Джинсовий сарафанчик з карманчиками. Ззаді застібається. Так, тут зачіплено. На вік чотири-п'ять років. Спідничка на одинадцять-дванадцять років. Так, штанці дев'ять-десять років. Кепочки. Так, це у нас на п'ять-шість років така сукенка на бретелях. Топ зав'язується спереді три-чотири рочки. Дуже оригінальний також. Шортики дев'ять-десять років. Рубашечка дванадцять-вісімнадцять місяців. Сукня одинадцять-дванадцять на довгий рукавчик, рубчик зверху. І також всередині рубчик.
Так, літня сукня п'ять-шість рочків. Топ на вісім-десять рочків. Сукня така чорна, одинадцять-дванадцять років. Так, шортики вісім-дев'ять. Рубашечка вісімнадцять-двадцять чотири місяці, вісімнадцять-двадцять чотири, дванадцять-вісімнадцять, дев'ять-дванадцять, дев'ять-дванадцять, спідничка одинадцять-дванадцять років, сукня шість-сім років, шортики сім-вісім років, спідничка одинадцять-дванадцять років, дуже гарненька. Всередині також є підкладочка. Шортики три-чотири роки. І спідничка в паєтках дванадцять-тринадцять років. Ззаді на замочку. Дуже гарно переливається з підкладочкою всередині.